Звернення Кола старійшин України, Громадського Сенату до Сенатів демократичних країн світу. Шановні панове народні обранці, громадськість України шляхом делегування кращих представників професійних еліт створила свій суспільний орган Громадський Сенат під українською історичною назвою Коло старійшин України, що не суперечить Конституції України і чинному законодавству. Війна українського народу проти Московської орди загострила внутрішнє і зовнішнє становище України. Виходячи з історичного становища, громадськість України делегує старійшинам за статутом особливі дорадчо-консультативні та контрольно-наглядові повноваження у всіх сферах життєдіяльності українського суспільства, його зовнішнього і внутрішнього захисту та державного будівництва. Діяльність Кола старійшин направлена на спільні дії по покращенню соціально-економічного становища українців, на допомогу Збройним силам, покращення взаємодії та діалогу народу з владою, на консолідацію громадянського суспільства. Коло старійшин України звертається до сенаторів демократичних країн світу підтримати волю і рішення громадськості України як найвищого органу народної влади своїх країн, своєю силою і своїм авторитетом пришвидшити військову допомогу України для перемоги. Звернення прийнято на загальних зборах.
Дякую.